Вітаю на телеканалі ВІККА «Відкритий діалог» спецпроект. Сьогодні середа, двадцять друге травня. Говоримо про силове відсторонення міського голови Сергія Одарича з посади. Ну і, власне, про ті наслідки, які зараз є від цієї події. Сьогодні у нашій студії депутат Черкаської міської ради групи партії вільних демократів Андрій Більда. Я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ну і відразу до головного. Учора відбулося засідання бюджетної комісії міської ради. Виконком затвердив проект змін до бюджету і, наскільки мені відомо, завтра на сесії цей проект буде винесено на голосування. Можете охарактеризувати по пунктах саме цей проект?
Так, я саме тримаю його зараз в руках. Це проект про внесення змін до рішення Черкаської міської ради про міський бюджет. Нагадаю, що депутати на початку року затвердили бюджет, в якому передбачили видатки по різних галузях розвитку міста Черкаси, в тому числі на будівництво інфраструктурних об'єктів, на розвиток спорту. І е, тут е, виникає два питання, кричущих питання, як на мене. Перше, хочуть зняти двісті сорок дві тисячі з видатків на утримання і навчально-тренувальної роботи дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Це ті гроші, які можна було, е, які планувалися витратити на підготовку до всеукраїнських і міжнародних змагань наших юних спортсменів. Е, інший пункт, який викликає обурення, це те, що наші новообрані владці хочуть три мільйона триста тисяч гривень зняти з будівництва вулиці Менделєєва. Як відомо черкащанам, ми закладали ці гроші для того, щоб добудувати дорогу, яка проходитиме через ліс і з'єднає два мікрорайони Соснівка і Луначарка. Зараз, я так зрозумів, що на цьому проєкті поставлено хрест, а гроші планується передати в обласний бюджет на будівництво обласного перинатального центру на території обласної лікарні. У нас в Черкасах є два пологових будинка, і у нас е, постійно не вистачає грошей на модернізацію, на придбання туди нового обладнання. Е, ну, це також важлива тема для нашого міста. Е, то замість того, щоб, е, як то кажуть, розбудовувати свій пологовий будинок, ми віддаємо гроші в область, невідомо, як їх потім контролювати, невідомо, на що вони будуть витрачені.
Для того, щоб цей проект набув чинності, так, має проголосувати за нього сесія міської ради. Як ви вважаєте, чи будуть завтра депутати одностайними і чи проголосують за цей проект?
Ну, ми побачимо, серед депутатів Черкаської міської ради є порядні люди, є свідомі люди, і ну, не всі вони є заколотниками, які рвуться до влади, керуючись жагою до наживи.
І, очевидно, їхні бажання пов'язані лише з тим, щоб дорватися до бюджетних грошей, до комунального майна, яке, власність, яке є власністю кожного громадянина міста Черкаси. І фактично ми в цих змінах до бюджету це вже бачимо. Є порядні люди, і я сподіваюся на те, що знайдуться колеги, які не підтримують цей проект рішення, хоча б в частині оцього перерозподілу. Ну, знімати кошти із спортсменів, це взагалі, я вважаю, ну не можна такого робити.
Дякую за відповідь. Далі пропоную поговорити про призначення та про звільнення у міськвиконкомі. Так, за ось ці кілька тижнів, доки функціонує нова влада, нові владці, вони вже перші кроки свої зробили, продемонстрували. Так, от як ви можете охарактеризувати і дати оцінку призначенням, ті, які відбулися впродовж останніх тижнів?
Ну, давайте я зупинюсь на призначеннях серед депутатів-заколотників. Е, Перше з таких призначень – це було призначення Дениса Жмаєва. Це підприємець, це особа, яка має відношення до ринку на Пастерівській. Той скандально відомий ринок, де безлад, де купа скарг жителів, де антисанітарні умови, із яким ми свого часу боролися. Так от його призначено директором комунального підприємства «Черкаські ринки». І перша з ідей цього нового комунального підприємства – це створити сільськогосподарський ярмарок на розі вулиць Горького і Толстого. Це є якраз на моєму депутатському окрузі. До мене зверталися люди створити там міні-ринок. Але є різниця між міні-ринком, де жителі приїздять і вранці продають молоко, творог, сільськогосподарську продукцію, і сільськогосподарським ярмарком. Тобто, скоріш за все, це плануються великі машини, ну, в моєму розумінні ярмарок. Це буде галас під вікнами. І вже зараз жителі, коли дізнались, то вони вже б'ють на спалах і кажуть, не потрібен цей ярмарок. Тому там потрібен міні-ринок, а не ніяк не сільськогосподарський ярмарок. Отже, Денис Жмаєв за своє голосування за відставку мера отримав посаду директора комунального підприємства «Черкаські ринки». Інше призначення я сьогодні як депутат міської ради отримав на електронну пошту розпорядження, підписано Віктором Білоусовим, про призначення Валерія Воротніка керівником комунального підприємства «Муніципальне інформаційне агентство Черкаси». Це той Валерій Воротнік, який мав відношення до газети «Антена», які займали приміщення в центрі Черкас і за символічну плату його орендували. Зараз є рішення суду, виконавча служба чомусь не поспішає виселяти антенну з приміщення, хоча вже встановлено судом про те, що орендували, що були порушення під час оренди. Зараз Воротнік буде очолювати всю інформаційну політику в нашому місті.
Е, Ну, от, от таким чином е, депутати отрим, е, розплачують, е, отримують розплату за голосування проти мера. З іншого боку, е, відбувається черга звільнень. Е, Відбувається тиск на працівників міськвиконкому, відбувається залякування. А ось я тримаю в руках це звернення Віктора Чубенка до, народ, до народного депутата України Федорука. Позавчора Віктора Чубенка було звільнено без попередження, без будь-якого обговорення і пред'явлення претензій до його роботи, просто звільнення розпорядженням Віктора Білоусова. І е, ця людина, яка пропрацювала вже багато років в міськвиконкомі, не мала жодних доган, мала лише грамоти і подяки від міського голови, сьогодні звільнена і фактично викинута на вулицю. Йому не запропонували ніякої альтернативної посади, йому взагалі нічого не пояснили. І як пише сам Віктор Чубенко, коли він звернувся до керівника кадрової служби Воронкіна, на якій підставі ви мене звільняєте, Воронкін лише розвів руками і сказав: ти ж доросла людина, це все розумієш. Ну, ми всі розуміємо, що відбувається зараз в Черкасах.
Зараз і у засобах масової інформації, та й самі містяни бачать, що відбувається дерибан приміщень і дерибан землі. Зокрема, нещодавно на відрізку от прибережної смуги від Робінзона до Селени у Дахнівці з'явився бетонний паркан. Він е, досі зводиться там, і в перспективі місцеві жителі розуміють, що в них не буде виходу до Дніпра. Чи відомо вам щось про цю ситуацію?
Так, відомо про цю ситуацію. Ця земельна ділянка була на початку двохтисячних років відведена е, приватній фірмі «Агрополіс». Е, Вона має площу двадцять два гектара. На ній нічого не будувалося, і одна з вимог, яку висував Сергій Одарич, що будь-яка забудова в цій береговій смужі, сму, смузі може бути лише тимчасовою. Це може бути кемпінг, це може бути облаштований пляж, але е, оскільки там відстань менше ста метрів до води, там ніякої капітальної забудови не можна робити. Двічі проєкт забудови е, виносився на виконком, двічі Сергій Одарич його відхиляв. Е, і вимогою було те, що навіть якщо там буде побудовано кемпінг, то це повинні бути тимчасові споруди, дерев'яні будиночки, не капітальні, і між ними обов'язково повинні бути шестиметрові проходи до води. Будь-яка людина, будь-який житель або гість нашого місту може під'їхати машиною, там повинен був облаштований уздовж дороги паркінг для всіх автомобілів, а не лише для власників або співвласників цих земельних ділянок, щоб будь-яка людина могла під'їхати, поставити машину, підійти до пляжу, але ми бачимо, що там з'являється бетонний паркан.
Жителі б'ють на спалах. Я дуже вдячний жителям Дахнівки, активним людям, які побачили, повідомили. Зараз ми готуємо відповідні звернення до прокуратури, і я сподіваюся, що лад буде наведений на цій території.
Я знаю, що ви є людина, громадський політичний діяч, який переймається проблемами саме спортивної галузі міста. І вже зараз, я знаю, є утиски саме спорту. Це і, якщо я не помиляюся, то у бюджеті свого часу було виділено кошти на розвиток спортивної галузі.
Так.
Чи освоюються вони зараз?
Так, ну, по-перше, як ми вже побачили, завтра на сесії двісті сорок дві тисячі, які були призначені спортсменам, хочуть перерозподілити на інші видатки. Можливо, це потрібні місту видатки, але чому із спорту їх знімати? По-друге, вже у мене сьогодні з'явилася інформація, що один з депутатів міської ради посягає на приміщення, в якому розташовано зала для занять з триатлону дитячо-юнацької спортивної школи номер два. Це наша комунальна дитячо-юнацька спортивна школа, це наші діти у колишньому бомбосховищі тютюнової фабрики займаються спортом. Там облаштовано сучасний зал сухого плавання, там розташована веломайстерня. Так от зараз вже готується проєкт розпорядження про те, щоб туди зайшла е, якась молодіжна організація спортивного профілю. Тому я дуже сподіваюся так само, що все ж таки мої колеги-депутати і все ж таки нові, нові владці, да, нова влада, хоч ми не визнаємо цієї влади, все ж таки не буде робити таких кроків і не, вики, не викидатиме спортсменів на вулицю. А е, про те, що е, гроші на спорт не освоюються, е, свідчить лише той факт, що в бюджеті розвитку ми заклали на поточний рік сто сімдесят тисяч гривень на придбання обладнання для дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Е, ці гроші е, треба було освоїти, вони по, по місячному розпису бюджету були закладені на е, квітень дві тисячі тринадцятого року. Ми бачимо, що вже кінець травня і придбано лише на сорок дві тисячі гривень е, мотори для човнів дитячо-юнацької спортивної школи з веслування. А більше ніж на сто двадцять тисяч гривень е, ніякого руху коштів, обладнання не купляється. Мені телефонують тренери, мені телефонують е, спортсмени і кажуть, чи ми можемо розраховувати, але, на жаль, відповіді у мене тепер немає. Тому що я раніше контролював і робив все для того, щоб саме галузь спорту у нас розвивалася і туди спрямовувались бюджетні гроші.
Дякую за відповідь. Нагадую телеглядачам, на телеканалі ВІККА відкритий діалог спецпроект. Сьогодні середа, двадцять друге травня. Говоримо про силове відсторонення міського голови Сергія Одарича з посади та про наслідки цієї події. У студії депутат Черкаської міської ради, група партії вільних демократів Андрій Більда.
І наша розмова триває. Щодня виходить газета «Справедливість». Містяни її можуть отримати, йдучи на роботу або ж навпаки з роботи на перехрестях. Також днями у скриньках черкасців з'явилася газета «Антена». Чи можете порівняти зміст цих двох видань?
Знаєте, я е, можу показати е, такий цікавий факт. Ось я тримаю в руках е, випуск е, газети «Справедливість» за вісімнадцяте травня. Е, і на другій сторінці цієї газети є фото людей, які брали участь в мітингу на підтримку Сергія Одарича під час судового засідання минулого, е, і їх коментарі. Тут є обличчя, є прізвища цих людей, є їхні коментарі. Так от в газеті «Антена» є фото нашого мітингу, саме ці люди, е, і підпис, що ці люди вийшли на мітинг проти Сергія Одарича. От я прошу порівняти ці дві газети, людей, які їх мають у себе. Це просто для того, щоб наскільки можна вірити фактам, які оприлюднюються в газеті «Антена».
Дякую. І щодо підтримки, чи то пак не підтримки, знаю, що організувався молодіжний рух на підтримку Сергія Одарича. У соцмережах збирають електронні підписи. Детальніше про це, будь ласка, розкажіть.
Так, дійсно, ну, для мене це взагалі така невідома мені сфера. Я не є активним користувачем соцмереж, але дійсно є таке співтовариство «Аваас» в інтернеті, і там молоді люди абсолютно самостійно зробили такий лист до, на підтримку Сергія Одарича. Вони планують зібрати сто тисяч, а можливо навіть і мільйон підписів по всій Україні на підтримку Сергія Одарича. І зазвичай в європейських країнах е, такий лист направляється або керівнику держави, або керівнику уряду. І е, в, е, в демократичних країнах на це е, ну, урядовці завжди звертають увагу. У більшості випадків підтримують думку громадян. Отже, таким чином у нас є в планах зібрати цей мільйон підписів і направити його і до президента України, і до керівника уряду.
Ну і, мабуть, головною подією цього тижня обіцяє стати судове засідання, яке має відбутися завтра. Якими є ваші очікування, ваші прогнози стосовно того, чи з'явиться все-таки представник опонентів цього разу, тому що на першому засіданні представника не було.
Да. Ну, я дуже сподіваюся, що вони все ж таки прийдуть у судове засідання, оскільки взагалі не зрозуміло. Черкаська міська рада прийняла рішення, є юристи, які виписували це рішення, і їм треба лише прийти до суду і підтвердити е, те, що їхнє рішення є законним. У перше судове засідання вони не з'явилися. Зараз з'явилася інформація про те, що найняли найдорожчого в Україні адвоката, який нібито приїде і захистить. Е, Тому ми сподіваємося, що все ж таки, чи цей адвокат прийде представляти інтереси Черкаської міської ради, чи інший адвокат, чи може хтось із представників юридичного відділу Черкаської міської ради прийде відстоювати позицію. З нашого боку юристи працюють, вже зібрана доказова база, вже зібрані документи, які підтверджують абсолютно нелегітимність цього і незаконність цього рішення Черкаської міської ради. Я думаю, що наші опоненти, заколотники, вони будуть, у них єдиний, єдина можливість – це затягувати час. Я сподіваюся, що суддя все ж таки прийме зважене рішення і все ж таки винесе, не буде затягувати час. Адже єдине, на що вони сподіваються, це затягування часу. Рішення майже беззаперечно повинно бути на боці Сергія Одарича. А на підтримку Сергія Одарича в судовому засіданні ми збираємо мітинг. Вже подана заява до міськвиконкому. Ми поінформували, що завтра з восьмої ранку на розі вулиць Богдана Хмельницького і Гоголя під стінами районного суду ми збираємо мітинг, плануємо зібрати дві тисячі осіб. Ми не будемо використовувати ніякої звукової апаратури, ми не будемо робити якихось закликів і гасел, щоб не чинити тиск на суд. Ми просто прийдемо з прапорами, з прапорами міста, з прапорами вільних демократів для того, щоб підтримати Сергія Одарича, підтримати морально. А по закінченню судового засідання колоною ми будемо рухатись в бік Соборної площі для того, щоб продемонструвати нашому губернатору Сергію Тулубу наше бажання і наше прохання звільнити Черкаси від нього. Можливо, він вже як мужня людина зрозуміє, що його не хочуть бачити в Черкасах, і він таки поїде. Отже, ми завтра виходимо на мітинг на підтримку Сергія Одарича проти Сергія Тулуба.
Дякую вам за відповідь. Нагадую, що це на телеканалі ВІККА був відкритий діалог спецпроект. Сьогодні середа, двадцять друге травня. Ну і у нашій студії депутат Черкаської міської ради, група партії вільних демократів Андрій Більда. Зараз ще у вас є буквально хвилинка для того, щоб, можливо, звернутися до наших глядачів, сказати і те, що маєте сказати, ну потім будемо прощатися.
Як депутат Черкаської міської ради я звертаюся до всіх свідомих жителів нашого міста. Група заколотників, керована Сергієм Тулубом, зняла з посади законно обраного міського голову Сергія Одарича. Сьогодні вони чинять свавілля, вони звільняють працівників міськвиконкома, вони займають посади керівників комунальних підприємств. Очевидно, що ними рухає жага до наживи, бажання мати доступ до бюджетних грошей і до комунального майна, майна, яке фактично є власністю громади і кожного жителя міста Черкаси.
Я запрошую, я закликаю, я прошу від себе особисто прийти завтра о восьмій тридцять ранку до стін Черка... Соснівського районного суду на перехрестя вулиць Богдана Хмельницького і Гоголя, підтримати свій вибір, підтримати місцеве самоврядування і нарешті звільнити Черкаси від Тулуба і повернути нашому місту законно обраного міського голову Сергія Одарича. Приходьте, разом ми переможемо.
Дякую за те, що завітали сьогодні до нас у цю студію. На цьому у мене все. Зустрінемося завтра у цій же порі. Дивіться нас, буде цікаво.